Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Приїхала така от е, технічка на ремонт. Е, сказали, що е, хтось там е, спробував ремонтувати, сказали, кепський бензин, по- поміняй пальне, пальне клієнт поміняв, нічого не, не сталося. Потім привіз до ремонтника, ремонтник сказав, не працює карбюратор, потрібно новесенький карбюратор вшивити. Е, поїхав клієнт, придбав новесенького карбюратора. Е, вшивили йому цей новесенький карбюратор, але так вона і не працює. Але чому вона не працює? Е, тому що, по-перше, це, <clears throat> е, це Китайпром. Е, сама, грубо кажучи, доступна техніка, яка є в продажу і яку може собі дозволити е, ну, любий, любий бажаючий. З чого потрібно починати е, ремонт або діагностику на Китпромі? Кажуть, там не запускається. Берете запусковий пристрій і тягнете. От. Що це значить? Що кирдик циліндропоршневій групі. Не потрібно там займатися оцею от хрінню, міняти карбюратори, бігати купувати. І потім, е, <clears throat> як де-, деякі ще полю-, полюбляють носити назад і розповідати, що то карбюратор хреновий, то не то, то не сьо, от, блін, туди-сюди. В общем, якось, якось отак. Е, задирки там є, ну і не однесенькі. Е, так, щоб там продрало капець-капець, то ні, ну, але, але вони є. Тобто тут потрібно в першу чергу міняти саму циліндропоршневу групу. Без заміни циліндропоршневої групи от, ну, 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 немає сенсу далі щось лізти. У мене на моєму репаному сто, сто вісімдесятому і то краще, як то кажуть, компресія, блін, чим, чим тут. То що це значить? Значить, звісно, що циліндропоршневий кірдик. Якось так. Е, в общем, швидесенько розберу. Карбюратор, до речі, придбали самий-самий дешманський, самий-самий гівняний. О, коротше, без опізнавальних знаків. Зараз долізу до карбюратора.
Двох гвинтиків вже не було тут. Отак от не заправляйте брон-, бронепровід чи провід вис-, високовольтний. Тут, тут є от оця ось хрінька, ось вона, отак от воно вдягається. Якщо отак от класти, от вам насічки і е, пластик його пережирає. Пальне тут дійсно гівняне, тому що тхне спиртягою. Карбюратор no name, без нічого. Е, ін-, інколи от такі от ноунеймівські, де нема зовсім нічого, е, можуть працювати, можуть не працювати. А потім, е, ну, це для тих, хто е, полюбляє зам-, замовляти своїх постачальників або іще щось, то без, без опізнавальних знаків, вони його вже там коцали, там, викруткою щось пробували крутити, то потім можуть бути якісь проблеми по принципу, там, що ніхто нічого не повертає. Ну от, навіть те, що я <clears throat> завжди розповідав, завжди. От бачите, грязюка, я не знаю, у мене на камері зараз від, відблиск іде. От, грязюка на відстійнику. Оця грязюка на відстійнику була і на старому карбюраторі. Але ж також чому не помінявся сам паливний фільтр? Паливний фільтр міняється, якщо тут от грязюка на відстійнику, грязючка миється, чиститься і міняється за, заодно е, новесенький паливний фільтр. Тоді встановлюється оця вся шляпа назад, і якщо дійсно він не, не хоче працювати і проблема з ним, то лише тоді міняється сам карбюратор. Але не факт. Ну, тут клієнт уже, як то кажуть, трішечки влетів безпосередньо на сам карбюратор. Зараз швиденько зніму е, циліндропоршневу, тобто сам циліндр під, підійму. Поставлю трішечки на перемотку, тому що я не знаю, що, що можна <clears throat> розповісти. А те, що можу розповісти, то трішечки Коротше, е, одні матюки в мене можуть лізти в голову. Тому що реально так от, ну не знаю, якось. Я не знаю, хто ще, ну, на даний час отак от, от ремонтує техніку. Тобто відніс техніку, там вам там сказали, там потрібно там придбати сальники. Поїхав клієнт. От. Тепер видно гарно, да? Та є моє. Отак от. Потрібно придбати там сальники. Поїхав клієнт, придбав сальники. Приїжджає, віддав ремонтнику. Там через день-два ремонтник дзвонить клієнту і каже: ну, потрібно ще прокладки придбати. Клієнт поїхав, придбав прокладки. Потім через деякий час там карбюратор. Поїхав, придбав карбюратор. А діло було не в карбюраторі, не в прокладках і не в сальниках, наприклад. А діло було в циліндропоршневій групі. Я не знаю, як так зовсім ремонтувати можна. Ну, от я ремонтую під настрій. От є настрій. Раз, два і, і все. Якщо не, не, не вистачає там якихось запчастин, ну так, ін, інколи, коли є великий наплив, е, і інколи там закінчуються там паливні шланги, так от різко так клац і закінчились. Все, на цьому ремонт закінчився. Тобто на цей день. На наступний день іду, беру після роботи <clears throat> паливні шланги і далі продовжується ремонт. Якось так. А оця от біготня туди-сюди, то реально бісить. Ну а брендова е, рідкісна техніка, вона спочатку розбирається, дефектується, а потім вже замовляються запчастини. І звісно, що е, клієнт їх ніде не бігає і не шукає. Також не знаю, чи буде видно там, тому що я на камеру не бачу нічого, йде відблиск.
Відблиск на дисплеї. Отака от шляпадрока. Отак от все це діло, блядь, виглядає. Звісно, що вона не буде тягнути пальне. І зараз же ж потрібно подивитись на оцей чудо-фільтр, який тут стоїть. Ну, звісно, що такий він тут і, і стоїть. Отакий от паливний фільтр годиться лише, ну, його мож, можна буде впердолити для масла і все. Для пального воно не годиться. Якось так. Е, міняю саму циліндропоршневу групу. Е, сам імпульсний, він без тріщиночок. Сам патрубок. Сам патрубок, кирдик пішов гулять. От. Тобто от його видно, а от вам на камеру. Патрубок також під заміну. Патрубок, циліндропоршнева група і е, паливний фільтр. Звісно, що промити оце от лайно з, від, з відстійника, відмити і дмухнути компресором, щоб там не, не лишилося того, по принципу, парафінчика або мікро-мікро-мікро пилячки. Ото і все. І в принципі вона буде далі працювати. І буде вона, як то кажуть, запускатися. Так що лише, ну, отак от, отак от, отак от, отак от, після от такої от хріні мож, можна міняти карбюратор, а не інакше. Якщо бажаєте, щоб було довго і дорого, то міняйте карбюратор. Пальне міняйте, карбюратор на кітпромі. Це я про кітпром кажу. Потім вже буде все, як то кажуть, добре. В принципі, все. Ну, далі, далі ну, не, немає сенсу показувати, ялозити, розсусолювати. Це ви вже все, все, все бачили мільйон разів. Це е, просто показав причину, причину, чому вона не запускається, а був поміняний безпосередньо сам карбюратор. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам. Підзібрав і додавалась свічка, тому що Бачите, як гуляє центральний електрод. Е- Отакі свічки хренові. Чим? Що якщо вона дешманська і оцей ось центральний електродик він відвалиться, він прямо вам вскочить в циліндропоршневу групу і розхреначить все, що тільки можна. А де стоїть стандартна, ну от масулька, отак от, контактик, він закриває центральний електродик і він випасти не може. Так що також слідкуйте. І е, перед початком я показував, дергав за пусковий пристрій. Зараз. Ну, от, в принципі, якось отак от, ну, повинна відчуватись оця чудо-компресія, яку всі там чимось міряють. Навіть не знаю чим і навіть не знаю на що. У мене також та хрень є, але я її не використовую, тому що вона хрінь з хріні. Спробуємо запустити чудо дракона. Якщо вийде, то попаде на камеру. Якщо не вийде, то ну, не попаде на камеру, якось так. <clears throat> І, можливо, сам карбюратор крутили, коригували, прийдеться також от викрутку я приготував. А ни хрена вона не хоче, свічечка суха. Ох ти, бля. Це ж ще оці от дешманські карбюратори, я їх так люблю, так люблю, що це просто, просто якийсь капець.
Так, потрібно знайти карбюратор. Зараз швиденько шукаю карбюратора, вшилю і пробую запускати цього дракона. І так, дубль два. Коротше, якось так. Щось з цим карбюратором не знаю і розбиратись навіть не хочу і не буду. Це все, як то кажуть, проблеми безпосередньо самого клієнта. Коротше, якось так. Отакі от, отакі от справи. Старий карбюратор, скоріш за все, старий той, що був, він робочий. Просто його треба було почистити від стійника і замінити паливного фільтра. І, звісно, що поміняти саму циліндропоршневу групу. А новенького от такого не купувати. На, на початку відео я розповідав, що от такі от ноунеймовські, вони ну, не завжди працюють. Ін, інколи вони не працюють зовсім, інколи вони просто не піддаються регулюванню. Щось десь там е, закопане.
Ну, вони являються самі-самі-самі дешманські. Отаку от шляпу там мож, можна придбати десь там біля, біля ста гривень. Отаку от. <clears throat> Там сто десять, сто двадцять. За скільки купив клієнт, ну, не знаю. І мені чесно, <clears throat> по цимбалах, що, що, що і як воно. Е, техніка працює, єдине, що додавалось, це свічка. То, тому що от такого от лишати не потрібно. І карбюратор. В принципі, все. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Мир вам.